Поговоримо про ознаки рівності прямокутних трикутників. Для довільних трикутників, як ми пам'ятаємо, є три ознаки рівності, і ми завжди шукаємо три, відповідно, рівних елементи. Можна подивитися відповідні відео і відповідні довідкові матеріали щодо довільних трикутників. Якщо ж говорити про прямокутні трикутники, то є чотири ознаки рівності. І для доведення рівності прямокутних трикутників ми зазвичай шукаємо два відповідно рівних елементи, але при цьому виключаємо і не беремо до уваги прямий кут. Отже, перша ознака рівності за двома катетами, друга за гіпотенузою і катетом, третя за гіпотенузою і гострим кутом, і четверта за катетом і гострим кутом. Тобто перераховується, як ми бачимо, по два відповідно рівних елементи. Отже, далі поговоримо про подібні прямокутні трикутники. Подібні прямокутні трикутники, е, ознаки подібності прямокутних трикутників випливають з ознак подібності довільних трикутників, і вони є наступними. Отже, є ознака подібності прямокутних трикутників за гострим кутом. Зверніть увагу, за одним гострим кутом, ну, тому що, звісно, інший, відповідно, рівний кут – це саме прямий кут. Далі є ознака подібності трикутників за двома катетами, тому що, знову ж таки, йде мова не про рівність, звичайно, цих катетів, а про пропорційність їх. Ну і є ознака подібності за катетом і гіпотенузою. Тобто, якщо катет і гіпотенуза одного прямокутного трикутника пропорційні катету і гіпотенузі другого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники подібні. Ну і певні співвідношення в прямокутному трикутнику випливають, коли ми з вершини прямого кута проведемо висоту до гіпотенузи. Поговоримо саме про неї. Отже, прямокутний трикутник, довільний прямокутний трикутник, і з вершини прямого кута проведена висота, наприклад, C H. Що ми маємо знати в даному випадку? По-перше, є рівні кути. От, наприклад, якщо говорити про кут H C B, От оцей кут, він дорівнює куту А нашого прямокутного трикутника. А відповідно інший кут, кут А, А, А С H, от цей кут А С H, дорівнює куту Б. Варто пам'ятати. Можна довести, але при розв'язанні певних задач можна використовувати зразу ж. Наступні властивості пов'язані з висотою С H. По-перше, ми можемо сказати, що квадрат цієї висоти дорівнює добутку відрізків А H і H B. Ці відрізки називаються проекціями катетів на гіпотенузу. Давайте згадаємо ще одні твердження, пов'язані з прямокутним трикутником, які полягають в використанні властивостей похилої, проекції і перпендикуляра. Отже, якщо ми, наприклад, маємо точку, з цієї точки проведемо перпендикуляр до прямої А, нехай це А О, він тільки один. А далі, якщо ми проведемо будь-який інший відрізочок з одним кінцем в точці А, а з іншим кінцем на прямій А, наприклад, А Б, то такий відрізок називається похилою. Отже, А О перпендикуляр, А Б похила, О Б проекція даної похилої на пряму А. Ну і, звісно, раз утворився прямокутний трикутник, то ми можемо використовувати теорему Піфагора для е, зв'язку між похилою, проекцією і перпендикуляром. А Б в квадраті – це гіпотенуза і дорівнює А О в квадраті плюс О Б в квадраті. Далі, що ми можемо сказати, що якщо я проведу інших, іншу похилу, а таких похилих, звісно, можна проведити дуже багато, ну, нехай похилу А С, то для неї буде С О проекцією. І є певні властивості, пов'язані з похилими і їх проекціями. Отже, рівні похилі мають рівні проекції, тобто якщо А Б дорівнює А С, то О Б дорівнює О С. І якщо похила має більшу довжину, то і її проекція, відповідно, більша. Тому вернемося до нашої До нашої властивості, пов'язаної з висотою C H в прямокутному трикутнику. Отже, якщо C H перпендикуляр до А Б, то, наприклад, для похилої А С проекція буде А H, а для похилої С Б проекція буде H B. Тому А H і H B називаються проекціями катетів на гіпотенузу. І висота C H у квадраті дорівнює добутку цих проекцій А H, що множиться на H B. Досить часто саме це співвідношення використовується при розв'язанні задач. Наступне співвідношення пов'язане з будь-яким катетом нашого прямокутного трикутника. Всі ці співвідношення виводяться через подібність трикутників відповідних, і це можна бачити і доводити, які трикутники тут подібні, але ми запишемо далі, що, наприклад, довільний катет, нехай катет А С в квадраті, дорівнює добутку всієї гіпотенузи А Б на проекцію цього катета А С на гіпотенузу, тобто на А H. І аналогічно ми записуємо щодо катета С Б. С Б в квадраті дорівнює добутку А Б, але вже на проекцію H B. Інколи ці властивості трактують ще таким чином, що перша, наприклад, властивість, що висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. А дві інші, що катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Але, значить, ці властивості використовуються при розв'язанні більш складніших задач і, звичайно, їх варто знати. І тепер ще ви повинні розуміти, що досить легко знайти і висоту C H через катети і гіпотенузу. Я запишу зараз формулу. Ця формула виводиться з формули площі прямокутного трикутника, але запишемо цю формулу ось, наприклад, таким чином. От цю висоту C H я позначу через H, і вона знаходиться ось так, за такою формулою. Добуток катетів ділиться на гіпотенузу. Досить проста формула, варто її пам'ятати, тому що вона спрощує розв'язання більш складніших задач і знаходження саме цієї висоти. Інші висоти даного прямокутного трикутника – це катети. Наприклад, до сторони С Б, якщо ми проведемо, то це А С є висотою, тому що от перпендикуляр. І далі, наприклад, якщо ми візьмемо як сторону А С, то Б С також висота цього прямокутного трикутника.